Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Війна забрала життя трьох волинян. Сили оборони проводять контратаки на Покровському напрямку. Іран відправив до Росії балістичні ракети. Слава Україні! В ефірі підсумки дня сьомого вересня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову говоримо про втрати. На Харківському напрямку загинув волинянин Леонід Віталійович Сосницький. Про це повідомили у Волинському національному університеті імені Лесі Українки. Також помер військовослужбовець Анатолій Дмитрук. Воїн був родом із Новичненської громади. Не стало захисника п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого в населеному пункті Мигирів Львівської області. Крім того, п'ятого вересня на Харківщині загинув герой з Волині Павло Ковальчук. Про це повідомив міський голова Нововолинська Борис Карпус. Воїн тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження, житель Нововолинська. Редакція телеканалу «Конкурент висловлює щирі співчуття родинам захисників. Невідомий повідомив про замінування вишу та гуртожитку у Луцьку. Як повідомили очевидці, повідомлення про замінування надійшло вранці сьомого вересня до Луцького національного технічного університету, а також повідомлення про замінування надійшло до другого гуртожитку В Н У імені Лесі Українки. На місцях провели евакуацію із приміщень, також працювали відповідні служби. В результаті у будівлях нічого не знайшли. Волинські вогнеборці загасили пожежу у житловому будинку. Як повідомили у Де Ес Ен Ес області, пожежа трапилася у селі Тростянець ввечері шостого вересня. На відео видно, як із будинку йде густий дим. Бійці добровольчої пожежної частини Шведського центру допомоги разом із пожежниками Ківерцівського Де Ес Ен Ес загасили вогонь. Жертв немає. Також протягом минулої доби рятувальники Володимирського району ліквідували дві пожежі в екосистемах. шостого вересня до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу на дачному масиві «Шахтар» в селі Литовиж. Рятувальники ліквідували загоряння сухої трави. Причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем невстановлених осіб. Двоє чоловіків мали намір через Волинь незаконно потрапити за кордон. Як повідомили у Волинському прикордонному загоні, сорокадворічного жителя Київщини в результаті тривалого пошуку виявив прикордонний наряд відділу Рівне. Під час руху чоловік потрапив в об'єктив камери. Прикордонники одразу вирушили на цей напрямок шукати ймовірного порушника. Ще одного чоловіка, який планував незаконно потрапити за кордон, затримали шостого вересня на Ратнівщині. Виявивши зловмисника, охоронці Держрубежу з'ясували, що порушником є мешканець Полтавщини тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження.
Спортсмен з Луцька Тарас Бондарук виборов бронзу на чемпіонаті Азії з боксу серед юнаків. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Федерації боксу Волині. Так, Тарас Бондарук у стартовому поєдинку у ваговій категорії сорок п'ять кілограмів переміг представника Саудівської Аравії. А вже у півфіналі змагань спортсмен поступився боксеру із Казахстану та посів почесне третє місце, здобувши бронзу на чемпіонаті Азії з боксу серед юнаків. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. У ніч проти сьомого вересня російські війська атакували Київ ударними безпілотниками. Падіння уламків дронів зафіксували в одному з районів міста. Про це повідомили в Київській міській військовій адміністрації. За даними ОВА, росіяни атакували столицю України ударними дронами «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони всі безпілотники вдалося знищити. Крім того, три людини загинули і ще три поранені внаслідок ранкового обстрілу Костянтинівки на Донеччині. Відомо, що росіяни обстріляли місто з артилерії, вбили трьох чоловіків від двадцяти чотирьох до шістдесяти дев'яти років. Російські війська атакували Україну шістдесятьма сімома ударними дронами «Шахед». Силами протиповітряної оборони вдалося знищити п'ятдесят вісім. Про це повідомили в повітряних силах Збройних сил. Росіяни запустили безпілотники з тимчасово окупованого Криму, Курська та Єйська. До відбиття повітряного нападу противника залучили авіацію, зенітні ракетні війська, мобільні вогневі групи та підрозділи РЕБ Сил оборони України. Також кількість постраждалих унаслідок російського обстрілу міста Павлоград Дніпропетровської області шостого вересня збільшилася до сімдесяти чотирьох. Про це повідомив очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Як повідомлялося, серед постраждалих п'ятеро дітей, це, зокрема, дев'ятирічна дівчинка та хлопчики віком чотирнадцяти та чотирьох років. Серед шпиталізованих троє людей перебувають у важкому стані. Сили оборони проводять локальні контратаки на Покровському напрямку. Підкріплення могло допомогти Збройним силам сповільнити темпи російського наступу. Про це повідомляє видання Forbes. Видання пише, що російська армія переважає українські сили біля Покровська приблизно в чотири рази. У статті йдеться, що українці отримували в результаті чотири чи п'ять бригад, кожна з яких налічувала до двох тисяч солдатів і сотні одиниць техніки. Зараз деякі з цих резервів приєднаються до бою вздовж останньої лінії оборони за п'ять-шість миль від Покровська та його життєво важливих шляхів постачання. Колишній міністр з питань стратегічних галузей промисловості України Олександр Камишін розповів, що Литва виділяє десять мільйонів євро на закупівлю української ракети-дрона «Паляниця». Про це він повідомив за підсумками двадцять четвертого засідання групи «Рамштайн». Більше подробиць Камишин не розповів, проте наголосив, скоро ще більше російських міст Вивчатимуть такі милозвучні українські слова. На сайті Міністерства оборони Литви підтверджують намір виділити кошти на виробництво української далекобійної зброї, але не вказують розмір пожертви. Крім того, зазначають, що це може бути безпілотник «Паляниця» або ж якийсь балістичний ракетний комплекс. Переходимо до загальносвітових новин. Іран відправив до Росії балістичні ракети малої дальності. Про це пише видання The Wall Street Journal з посиланням на офіційних осіб США та Європи. За словами європейських чиновників, Вашингтон проінформував союзників про кроки Ірану за останні кілька днів. Представник США підтвердив, що ракети доставлено. Ця поставка включає кілька сотень балістичних ракет малої дальності. Іран має різноманітні види такої зброї, дальність дії яких сягає майже п'ятисот миль, це вісімсот кілометрів. Китай забороняє віддавати китайських дітей на усиновлення за кордон. В останні десятиліття народжуваність в країні сповільнювалася, тож ка ен ер самі потрібні нові покоління. Про це заявив речник Міністерства закордонних справ Китаю Мао Нін. Від початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років Китай відправив десятки тисяч дітей за кордон на усиновлення, з яких приблизно половина прибули до Сполучених Штатів, оскільки китайська політика однієї дитини змушувала багато сімей відмовитися від дітей, особливо від дівчаток і немовлят з інвалідністю. Політику «одна родина, одна дитина» запровадили в тисяча дев'ятсот вісімдесятих, щоб зупинити неконтрольований ріст населення. Ну, якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте з цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.